Чи варто збільшувати діаметр труби, якщо магістраль більше тридцяти метрів? По-перше, магістраль тридцять метрів – це у певних моделей. Звичайні моделі не можна зробити магістраль тридцять метрів. Збільшувати діаметр, ну, відповідно до інструкції. Але в цьому є сенс з точки зору гідравліки. Чим більше буде діаметр, тим менше буде гідравлічний опір, і компресор з випарника буде легше відсмоктувати пари. Тобто кондиціонер буде працювати з більшим холодопродуктивністю. Але тут є пастка. Пастка полягає в тому, що у нас система балансована. У нас немає регулюючого органа, який буде затримувати десь холодильний агент або відкривати і давати подачу. Це робиться в великих установках, де у нас є Т Р В, термостатичний розширювальний вентиль. Він може бути механічним, може бути електричним, це не важливо. Але тільки цей вентиль може відкриватися і закриватися. А наша капілярна трубка в звичайних моделях дев'ятка, дванадцятка, капілярна трубка не закривається. І тому під час стоянки є можливість, що холодильний агент заповнить оці великі трубки і при пуску компресора, відповідно, затопить його. Піде рідина, її піде дуже багато. І ця рідина, пройдя крізь віддільник рідини, зайде в сам компресор і тоді поламає сам компресор. А звідки візьметься така велика кількість рідини? Все дуже просто. Кожен метр магістралі передбачає додаткову заправку фреона. Тобто, якщо магістраль буде дуже довга, нам треба додати багато фреона. А коли ми додаємо, цей фреон при певних умовах може в рідкому стані накопичитися, і при вмиканні компресора він зробить гідравлічний удар в самому компресорі.